Хлопці, ну що ми, опалювальний сезон зайдемо вчасно?
Я думаю, нормалечек будет, я думаю. Я думаю, нормалечек будет, да, подготовимся, да, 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 все, все нормально.
Вчасно? Да? Що ви це вже утепляєте, вже останні етапи, да?
Да, конечно, потихонечку, в основном последний.
Наразі на трубопроводах, на яких виконували ремонти, робітники відновлюють ізоляційне покриття. В іншій частині зали завершують ремонт двигуна засувки. Це дійсно останні штрихи до виконаних ремонтів. Ось в цих котлах відбувається нагрів теплоносія. На одному з них замінили задній топковий екран. Котел вже під тиском.
Изоляционные работы провели, кр- ну, крім осталось мешковину сейчас замочили, и мешковина еще обра... ну, здесь вот обработается, а потом и побелить. Он высохнет и побелим. Все, работа тут зак- закінчена.
В цій операційній залі слідкують за рівнем опалення в будинках. Зараз йде заповнення системи носієм.
Слідкуємо за живленням, підживленням теплотраси мережі. І ми зараз і за лаборанта, і за оператора, тобто по одній працюємо і слідкуємо. З нами працюють хлопці з тепломереж, зв'язуються по телефону, ми по приборам розказуємо, яке в нас зараз підживлення в тонах, як воно міняється.
Цьогоріч здійснили гідравлічні випробування труб на щільність і міцність, в результаті яких виявили тридцять два пориви в тепломережах району. Їх поки що локалізували та планують повністю відремонтувати вже наступного року.
В цьому році ми також вже зробили п'ятнадцять таких робіт і ще п'ять в ро- в роботі, в праці. По котельні також котельня і траси, теплові траси готові на дев'яносто дев'ять процентів. Ми готові к отопительному сезону. Всі, усі сі- сеті стоять під пі- пі- підживленням е, з тиском п'ять кілограмів. Е, Дома також на дев'яносто процентів заповнені. І е, філіал готов к опалювальному сезону.
І сьогодні ще раз е, впевнилися в тому, що теплова мережа готова до опалювального сезону. Є ще деякі е, робочі моменти, які там потрібно доробити, пов'язані там з технологічними процесами. А так взагалі це дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків вже мережі по місту готово для того, щоб зайти своєчасно в опалювальний сезон. Ми сподіваємося, що все буде добре, що і опалювальний сезон пройде, ну, на рівні.
В умовах військового стану в Запоріжжі також розглядають можливість забезпечити опалення, навіть якщо буде знижено тиск газу або відсоток його постачання. Проте сподіваються на краще. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.